Дорогі браті і сестри, ми минулий раз розмовляли про е, е, фальшиві вшанування Бога, фальшиве розуміння вшанування Бога. Та і сьогодні хотіли б кілька слів сказати про святих. Про тих, хто, хто такі святі? Ті, хто виконали Божу волю так, що Господь прославив їх е, після смерті. Тобто після смерті то як? То е, означає, що люди до них молилися і е, через молитву до тих людей та приходила якась відповідь, приходила допомога, приходила поміч. Та, ну, десь ось так. Та. І церква е, не просто когось там причисляє до лику святих, але мусить бути хоча б два випадки, та, щоб люди звернулися, потім церква перевіряє. Та, і е, тоді, коли перевірила, е, що справді відбулося чудо за заступництвом тої чи іншої людини, наприклад, Антонія Падуанського там, чи е, Падре Піо там е, з е, Італії, і тоді та, відбувається ось ця канонізація. Е, мусимо знати, що є два терміни. Беатифікація, тобто вшанування святих в певній місцевості, а от канонізація – це тоді вже відбувається в цілій церкві. Канонізація – це вшанування святого в цілій церкві. Беатифікація – це вшанування якогось святого в певній місцевості, так само, як оці наші новомученики, яких беатифікував Іван Павло Другий, та, то вони тільки на нашій території, в Україні. І на, там, де живуть українці, на, на поселеннях е, е, десь в Австралії, там, де вшановують тих, що е, були мучениками в нашій українській греко-католицькій церкві. Е, канонізація не може бути швидше, ніж п'ятдесят років після смерті того святого, який, за заступництвом якого відбуваються певні чуда.
Шанування святих відбувається не як Бога, щоб ми знаємо, бо нараз сектанти кажуть, в них нема святих, розумієте, в них вже всі або спасені, або не спасені, розумієте. Але ми вшановуємо святих не так, як Бога, ми вшановуємо святих як заступників, як тих, хто мають велику силу. Нашої сили, можливо, молитви нашої недостатньо, ми всі грішні. Та. Але оті святі, наприклад, святий Миколай, святий Спиридон Триметунський, свят Богородиця, Іван Хреститель, та, е, вони мають ту особливу, е, особливий вплив на Бога своєю молитвою, і Господь за їхньою молитвою, заступницькою молитвою, помагає нам у наших, наших проблемах. Тобто, коли нам кажуть, що ми молимося до святих як до Бога, е, чи е, якось, е, е, ми якісь речі обожествляємо, ми не обожествляємо, ми е, молимося, та навіть якась статуя є, стоїть біля дороги, та ми перехрестимося і кажемо: Господи, заступництвом того святого, святого там Пілігрима, святого е, Флоріана, святого е, Миколая, поможи мені в тій дорозі, поможи мені в моїх потребах. Розумієте, ми молимося за заступництво. Тобто оце є, напевно, найголовніше. Та. Ще будемо потім про то говорити. Та. Святі всю славу і честь, розумієте, вони віддавали Богу, вони не собі брали, <laughs> вони ніколи не брали собі. Чому вони стали святими? Тому що вони в своєму житті вони молилися до Бога. І, і відповідно, Господь благословляв їх в їхньому житті. Наприклад, святий Антоній Падуанський не прожив довге життя, він прожив приблизно сорок років, та, але і не був здоровий. Він мав, останні роки життя мав страшну водянку, тобто він не міг ходити, розумієте, але все одно, попри ту хворобу, він не, він не переставав молитися, і Господь за його молитвами творив велике чудо. Ось, ось це головне. Так. Е, святі служили Богові, е, Богові і людям. Тобто, спочатку молилися до Бога, та потім Господь давав їм ту силу допомагати людям, відкривати ото саме майбутнє, про яке ми вже говорили. Та. Тобто, святий міг застерегти людину від якоїсь біди, сказати, не йди туди, бо там тобі буде зле. Та. Не йди туди, бо там потерпиш катастрофу. Не сій того, бо того року не вродить. Розумієте, десь в такому дусі. Та, тобто святі, вони старалися та допомагати людям. Господь їм відкривав, що буде так, так і так. Але людям не відкривав. Тому вони зверталися до тих святих ще при їхньому житті.
Але якщо зверталися при житті, то відповідно ще більшу силу ті святі отримують е, після смерті. Тому що е, коли в житті земному вони могли е, діяти на певній території, та, то коли Господь їх прославив е, чудом святих, то вони вже змогли що? Помагати людям на е, більшій території. Як я вже казав, коли е, е, беатифікований, то помагав на, на певній території, наприклад, на території України. Коли канонізований, помагав на території всього світу, там, де живуть вірні християни. Сьогодні можемо таких святих назвати, наприклад, для нашої землі Кирило і Мефодій. Можемо назвати Ігнатій Лойола. Дуже мені, знаєте, так, він мені імпонує, тому що він був засновником чину єзуїтів, котрі зупинили практично поширення протестантства в Європі, та, ну, то і практично в цілому, в цілому світі. Та. Святий Августин, учитель церкви, знову ж таки, нема таких, знаєте, що всі святі, що вони е, вже з дитинства. Є такі, що з дитинства, а є такі, наприклад, святий Августин, котрий поза сорок років повернувся тільки до Христа. Та. Але потім став учителем церкви. Він так навернувся, що побачив, що з Богом е, і в Бозі та, він може багато зробити для спасіння і свого спасіння, і спасіння людей. Під опіку святих, дорогі браття і сестри, віддаємо церкви, віддаємо міста, віддаємо країни, віддаємо навіть своїх діточок, коли ми хрестимо, то ж віддаємо, віддаємо під опіку якогось святого чи святої, розумієте, щоб та дитина мала того опікуна чи опікунку в е, своєму житті. Особливу шану е, даємо Діві Марії, е, котру називаємо, розумієте, багатьма, багатьма такими е, прекрасними, знаєте, е, термінами, е, коли, коли хочемо віддати їй честь і шану, називаємо її тою лілією, розумієте, лілія дуже гарно пахне, правда? Називаємо її кораблем Ноя, та, тому що корабель, ми ще церкву називаємо кораблем Ноя, та, і Богородиця, тому що Богородиця провадить нас до Христа, та. Е, і відповідно, що провадить нас, нас веде по тих хвилях цього життя. Називаємо її кивотом заповіту, знаємо, що в кивоті заповіту, е, що несли жиди чи ізраїльтяни по тій пустині, то там було розквітлий жезл Аарона, тобто та палиця Аарона, що вона розквітла, коли сумнівалися, чи має він право бути священником в жидівському народі. Та була манна там в тому кивоті, і таблиці заповіту, ті, що другий раз вже написав Господь, бо перший раз розбили, бо люди зробили собі тельця, другий раз пішов Мойсей на гору і приніс нові таблиці, і туди їх тоді поставив в той, в той кивот. Розумієте, ото називаємо, що Богородиця кивот завіту, та, що зберігала, зберігала і зберігає по нинішній день, зберігає оті Божі заповіт, називаємо її Єрусалимським храмом, тому що в Єрусалимському храмі був той якраз самий кивот заповіту стояв. Та? В Єрусалимському храмі, до Єрусалимського храму стікалися всі е, коліна Ізраїля, та? Для того, щоб принести жертву. Тобто він був центром, він був тим, де без, без чого практично не було віри, без чого не було, е, е, без чого не було тої е, єднання цілого народу фактично. То був центр, і тому Богородиця, і Богородиця нині центр є. Бо коли ми звертаємося до Богородиці, та, то всі звертаємося, а вона ніби в центрі стоїть і віддає ласки всім, хто до неї звертається. Єлизавета, дорогі браття і сестри, називає Марію матір'ю Бога, та і каже, е, прочитаємо собі в Луки, та як Єлизавета зустрічає Марію, називає і каже, велика ласка мені дана, бо прийшла до мене матір Господа мого, називає Марію матір'ю Бога. І тому ще раз ми не можемо е, зрозуміти тих, тож вже є написано в Святому Письмі, е, хто каже, що нема в Святому Письмі, де написано, де Марія є матір'ю Бога. Ефеський собор католицької церкви в чотириста тридцять першому році називає Богородицю Богородицею, тому що тоді був, була така єресь Несторія, котрий казав, що вона не є Богородиця, вона є просто Христородиця. Та, тобто, розумієте, що вона просто народила не Бога, а народила людину. А от Ефеський собор про Богородицю каже, ні, вона є матір Божого Сина. Амінь. Слава Ісусу Христу!